Десятки людей зібралися на святкову вранішню молитву в мечеті центру Берлік. Кримсько-татарський культурний простір вітав не лише кримців, а й мусульман Києва та Київщини. Цьогоріч українські мусульмани вдруге вимушені зустрічати свято Курбан-Байрам під постійною загрозою російських бомбардувань. У святковій проповіді муфтій Криму Айдер Рустемов закликав до боротьби, щоб перемогти ворога, та терпіння на шляху до цього.
Хвала Аллаху! І Аллах великий, той, хто надав нам застати ці дні. Але ж нам давали, як ви пам'ятаєте, всі прекрасно, три дні, потім декілька тижнів, потім декілька місяців. Але слава Богові, ця нація, і ми всі разом, українська нація, вистояла.
Голова Меджлісу упевнений, сьогодні усі Кремли возносять молитви про якнайшвидше повернення на батьківщину. Рефат Чубаров не має сумніву, що наступні свята відзначатимуть у вільному Криму.
Bizim toprağımız. Bizim orada dedelerimiz yüz, yüzlerce senelernen orada bütün yapqan olarnıñ dualarını, namazlarını qurulğan ve soñ yıqtırılğan biz bilmegen camiler içün.
Це наша земля. І наші молитви ми возносимо за наших дідів, які жили на цій землі, за їх молитви та за мечеті, які вони зводили, але потім були знищені. Це наш Крим.
İşte hepisi Qırımdır.
Більше сотні цивільних заручників вимушені зустрічати Курбан-Байрам в російській неволі. Окупанти переслідують їх лише за розмови на кухнях і в мечетях. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв закликав підтримувати родини бранців, які опинилися у скруті.
Bizim içün olar eñ qıymetli insanlar.
Для нас це дуже дорогі люди.
Çünki Vatan içün, millet içün, din-iman içün özlerini serbestligini ortaya qoydılar.
Заради нашої батьківщини, заради народу, за віру вони платять свободою.
Ve eminim ki, bu savaş bitince biz episini oların qurtarmağa imkânımız olacaqtır.
Я переконаний, що по завершенню війни їх усіх буде визволено.
Цьогоріч свято Курбан-Байрам символічно збіглося з річницею ухвалення Конституції України, зауважує представниця президента в Криму Таміла Ташева.
В Конституції України ми говоримо, що всі громадяни рівні, в нас є різні національності, в нас є різні корінні народи, в нас є різні люди, які сповідують різні релігії. Да? І мусульманська громада України і Криму, вона є дуже потужною.
Курбан-Байрам символізує силу віри та готовність до пожертвування. Через російську навалу мусульмани України, зокрема кримські татари, не змогли здійснити хадж, себто паломництво до священних місць Мекки та Медіни.
Від імені українських воїнів-мусульман привітання з передової передав парамедик Саїд Ісмагілов. Він наголосив, що поки у священній Мецці мусульмани всього світу прославляють Всевишнього, мусульмани України демонструють свою віру та хоробрість, захищаючи батьківщину та визволяючи її від ворога.
Я прошу Всевишнього Аллаха мира, милості і перемоги для України, щоб усі наші мусульманські бійці повернулися додому, до своїх родин, щоб Україна перемогла і звільнила всі наші тимчасово окуповані території, щоб ворог зазнав ганебної поразки і розвалився на велику купу незалежних національних держав.
Прагнення України деокупувати Крим підтримав посол Китаю в Євросоюзі. Фу Цун заявив, що його країна не відкидає підтримки мети України вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Про це дипломат заявив в інтерв'ю Аль-Джазіра та кільком іншим медіа. На запитання журналістів про підтримку звільнення усіх окупованих територій, включно з Кримом, китайський посол відповів коротко: «Не бачу причин, чому ні». Ми поважаємо територіальну цілісність усіх країн. Тому, коли Китай встановлював відносини з державами колишнього Радянського Союзу, ми так і домовилися. Але, як я вже сказав, це історичні питання, які мають бути обговорені та вирішені Росією та Україною. І це те, за що ми виступаємо. Аль-Джазіра зазначає, що дипломат не вперше висловлюється за територіальну цілісність України. У квітні в інтерв'ю New York Times Фу Цун говорив, що Пекін не збирається визнавати за Росією окуповані території України. Інші китайські дипломати переважно уникають прямих відповідей щодо російської агресії. Однак посол Китаю в Є С наголошує, що Пекін має чітку позицію щодо війни в Україні. Правозахисника Емірусіїна Куку терміново прооперували. Його вивезли з російської колонії в Башкортостані до цивільної лікарні через сильні болі в нирках після катувань. Виявилося, що бранця, якого окупанти засудили до дванадцяти років через нібито тероризм, порушені важливі функції кишківника, повідомили у Кримській солідарності. Після операції Емірусіїна Куку перевели до іншої лікарні та вже в суботу готуватимуть до повернення в колонію. Правозахисники нагадують, що ще під час першого затримання кримця у дві тисячі п'ятнадцятому році його нещадно били по нирках. А після незаконного засудження бранця у дві тисячі дев'ятнадцятому захворювання нирок не лікувалися та стали хронічними.
Слабкість в руках і ногах та запаморочення від кожного руху. Через погіршення самопочуття митець з Євпаторії Богдан Зіза припинив голодування в російській в'язниці. За сімнадцять днів протесту бранець втратив десять кілограмів ваги та був ізольований в окрему камеру з жорсткішим спостереженням. Інформує спільнота порятунку Богдана Зізи в Інстаграм. З ліжка майже не встаю, на прогулянки виходжу дуже рідко. П'ю лише воду з-під крану, очищену фільтром. Останні дні організм відштовхує її. П'ю через не хочу, бо треба. Сон уривчастий, чомусь прокидаюсь вночі. Проте вдень намагаюся не спати, бо проживати перебування в одиночній камері без можливості на щось відволіктися відчутно важче вночі. Богдан Зіза оголошував голодування з вимогою звільнити усіх цивільних заручників, українців і кримців, яких Росія тримає в катівнях. А також митець вимагав позбавити його нав'язаного в окупації російського паспорта. п'ятнадцять років колонії окупанти присудили йому за протест у травні минулого року. Тоді Богдан Зіза облив окупаційну адміністрацію Євпаторії синьою та жовтою фарбами і спробував її підпалити. Він наголошує, що наполовину кримський татарин і на усіх судилищах засуджує російське вторгнення. Мапу російських військових об'єктів у Криму оновлено. Додано місця розташування та супутникові знімки окопів, фортифікаційних споруд, місця вибухів і пожеж. Про це інформують автори онлайн-мапи з проєктів «Радіо Свобода», «Крим Реалії» та «Схеми». Координаторка авторського колективу Анжеліка Руденко зауважує, що найбільше оборонних споруд на півночі Криму та Перекопському перешийку. І щомісяця мережа розгалуджується. Водночас дістається базам окупантів у Криму. За час повномасштабної навали зафіксовано понад півсотні прильотів з вибухами і пожежами. Усе це, а також розташування ворожих аеродромів, позицій П П О, складів пального та іншого у дванадцяти категоріях можна відстежити на онлайн-мапі російських баз у Криму. Вона доступна за ку ар-кодом на екрані.